Міська влада Сваляви закликає жителів прибирати за собою сміття і чагарники. Багато банерів, розклеєних майже в кожному куточку міста, наголошують: чисто не там, де не смітять, а там, де прибирають за собою. Самі ж містяни кажуть, що за чистотою вулиць намагаються стежити, однак результатом задоволені не всі.
Жах. Підіть за дома, подивіться. Вибирають понеділок, вівторок, середу. Вибирають і все. І жах. Ну, по вулицях ще вбирають, а за, за будинками, при оці будинки, що є, дуже важко вбирають.
Та вроді чисті вулиці, вроді, от дивіться, тут чистота, тут не там, де вбирають, а там, де не смітять, це є. Правильно? Ну є неадекватні, ви з ними нічого не зробите, правильно ж?
Не смітить треба. Самим треба дивитись за порядком. Тоді буде все добре. А так, хоч цілий батальйон тут буде слідом ходити, да підбирати за нами, то нічого не буде.
Що вбирають, а коли йду на роботу, то вбирають. Вулиці, все. Я думаю, що, що не є погано.
Кожен житель зобов'язаний тримати прилеглі території в чистоті. В іншому випадку може бути покараний згідно із законом України, стверджують у міській раді. Сміття у місті вивозять щодня. Ситуація порівняно з минулими роками кардинально різниться.
Відповідно до закону про Україну, якщо десь не прибрато, ми спочатку повідомляємо людей, попереджаємо, а потім вже з ними складаємо протоколи. У нас є комунальне підприємство, яке забирає сміття кожен день. Без разниці, святковий, не святковий, Новий рік, ми постійно все забираємо. І стараємося, щоб до людей доносити, щоб вони сказали, щоб не викидали. Якщо якісь питання десь, що треба, вони повідомляють, повідомляють у комунал, що десь там назбирається або будівельний, або який, окремо за то комунал відвозить усе.
Особлива проблема зі сміттям актуальна для сіл довкола Сваляви. Жителі викидають сміття просто в річки або на їх берегах. Представники міської влади закликають не порушувати закон, а особливу увагу звернути на утилізацію пластику. Наразі розробляють сортувальну програму, яка буде спрямована на знищення відходів, що розкладаються сторіччями.